Друзі, усім привіт! Я є на Левандівці. Приїхала до мами, сьогодні тут переночуємо. Дочекаюся Андрія, бо він на роботі. Ну, завтра дочекаюся. І поїдемо додому. Ну, перше з Даяною на масаж, бо ми ходимо, знаєте, через день. Сьогодні нам не потрібно. О, я так хотіла каву. Хоча вдома пила. О, пані цукру. Слухайте, не знаю, дощ падає. Не па- моросить і захмарилося. Хотіла з дітьми піти. Хотіла на секонд-хенд піти. Але щось поки що не виходить. Але то якби до обіду, а потім буде нормальна погода. І, можливо, потім вийдемо. Діана, ви як прийшли, Діана така, Діана налякала е, Даяну. Ну як налякала, вона така? Вона заховалася за двері і така: привіт! А Даяна якось е, того налякалася, хоча Діана не кричала нічого, все, вона до неї не йшла і так далі, ледве вона плакала, відштовхала її, не хотіла до неї йти. Я кажу, Діана, отак во, швидко бери її і біжи до вікна і кажи там якіці. А Діані це обідно, бо тому що це вона одна єдина йде до неї на руки, ну можна так сказати. Бо, наприклад, якщо маму побачила мою, то плакала, не хотіла йти. І яку смакоту мама привезла з Болгарії. М-м, це так смачно, пахлава, йой. Баклава, саралія. Хм. Полон малина з кремом. Дивимося з Латусею якийсь мультик. Я зняла нарощення, тому що мені щось незручно з тим нарощенням, знаєте? Якось мені не так. Я взяла його, зняла і все. Хоча я ще могла проходити і проходити з ним. Слухайте, пішов Арсенко додому, але каже, мама, ти за мною прийди, бо тому що мене не може ліфт підняти. Знаєте, він дуже худий і його ліфт не може підняти. Каже, ти мене забери, щоб я пішки не йшов. Я так сміялася, що просто. Даянка спить. Я була на секонд-хенді зі Златусею. Вона мене розвела на шорти і на піжаму. І та, там такий вітер, знаєте, сонце світить, але дуже сильний вітер. Просто голову зносить. І все, ми собі сидимо, дивимося той мультик, всяке отаке о. Хочеться лежати. Нічого не робити. Просто якийсь такий, знаєте, лінивий день. Дуже прям лінивий день. Мама там робить Даянці їсти, м'ясо варить їй. Зараз Даянка проснеться і той. Я вам зараз покажу, що ми купили на секонд-хенді.
Просто тут класний секонд-хенд на Левандівці є, біля шістдесят сьомої школи. Я так говорю, якби ви знали, знаєте. Я в ту школу ходила, і той, і там, ну, мені взагалі класний, дуже сподобався. Дивіться. Угу. Дякую, Арсене. Подав називається. Дивіться, яка кепочка класна. Даяні купила з таким вушком. Це від фірми Primark, чи як він там називається по-правильному. Зараз. Оцей, та. Опа, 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 де вона є? Аво. Дивіться, яка класна піжама собі Злата вибрала. Стіч. Зараз тут стіч модний. Взагалі класна, нуляча. Зі штанами на довгий рукав, так як осінь вже скоро йде. А, оце знайшли. Я взагалі не знаю, що за ен ел о таке.
Ти буде поганий.
Забери ті окуляри. Дивіться, які класні шорти Златусі купила. Вони взагалі такі класні. Я вже дуже давно хотіла собі якби сорочку спальню, щоб поспати в ній, отаке, во, знаєте, не в шортах, не в футболці, а отаке. І знайшла, дивіться, збіркою від такої фірми, з такими метеликами. Тут ще такий, бачите, така сіточка. Ну, класно, така простенька, взагалі супер. Запропонувала я мамі піцу, щоб ми робили.
Ти що?
Ні, я розповідаю, що я захотіла піцу.
Ага.
Ковбаси нарізав, кукурудза розморожується. Дивіться, як мама на нас розморожує. Ну, вже, здається, все. Чи ні? А ні, ще трошки.
Мама, вона їсть ковбасу.
Та їсть. Сир, майонез, отаке все.
Ага, я теж йду попробую ковбасу. Так, я ось попробую просто
Зараз
Дуже на чотири, на
покусати.
вигризу.
чотири.
Кубиками різати?
Так.
Так як Арсен любить піцу, в нього буде картопля фрі.
Я тобі конала, я тобі вже говорю.
А може...
Баба тут а, той говорить, що вона поставила, щоб вистигнула, щоб їй погано не було.
Куди? Куди ще сюди? Давай ще одну.
Вже друга порція. Злата, що на балкон поставила ту піцу?
Златуня, я надію, ти не їж її.
Не їж її, хай вона вистигне повністю. Краса. Обожнюю маму, мамину піцу, вона є, вона дуже-дуже тонесенька.
Каже, папа, вона знаєш, каже.
Ти хресному папа махала, Даяна? Хресний їде?
А де їдеш?
Хай вона бавиться, я не буду спочатку.
Добре, я позбираю за нею.
І яблуко їсть.
Дивіться, яка красу мені Андрій приніс.
Вона ногу поставила, диви.
О, можна я понюхаю? Ммм, так смачно.
Та? Іди воду постав, будь ласка.
Ласи пекла.
Добре? Але легенько тримай, бажай.
О, положи.
О, все. Ваша мама туди і там.
О, я кувирок засняла.
Арсен дивиться влоги наші.
Давай, ще раз.
Кульки, а тепер збирай назад. Даянка.
Кувирок.
Збирай назад. Піднімай корзинку.
Фіолетовий, фіолетова кулька. Так. Так, а я чекаю посилку з Тему. Ну, як чекаю, вона має, тільки вчора замовила. Замовила Даяні всякі розвивальні іграшки. Дивилася на Тему і тут, то на Тему дешевше.
Мама, д- мама, диви.
Угу. І там ще по знижці мені пішов комбінезон зимовий Даянці. Його ціна була попередня шістсот, а я замовила за двісті двадцять. І такий класний, такого бе... Арчі, такого бежевого кольору. Що я там ще замовила? Замовила їй такі лосінки, чотири пари, вони теж пішли, коштували триста, пішли за вісімдесят шість гривень. Ходи до мене, я тебе покажу. Ні? Чого? Чотири, чотири пари. Білі, рожеві, чорні. І ще якісь там якогось там кольору. Тож чекаю я. Що там, машинка яка той?
Так.
Угу.
Викладається.
Щось мене шлунок болить, знаєте? Щось я бачу, що в мене кишечник знов зі мною вітається, болить, віддає мені в спину, щось мені взагалі недобре. О.
Твоєму колір знижці.
Так, Діана каже, що в Мінтериторії є великі знижки, я завтра поїду.
Тільки не на це.
Та не буду тебе показувати, завтра поїду, подивлюсь, що там є.
Кажу, тільки не на це, що не мене.
Що не це?
Це не на знижці.
А, це не на знижці. Ага, це Віталю.
Оце на знижці. Вона вийшла, вийшла шістсот гривень. Ото костюм. Я щось подумала, що він виглядає як піжама, але на мені він нормально виглядав.
Та нормально, але він не на знижці теж.
Він цей тут.
А, то йде мінус п'ятдесят. триста гривень?
Угу. І оцей такий похожий, такий як в тебе, але інший колір.
Нічого собі. Угу. Та, темніший.
Що там ще й чорний, до речі.
Чорний?
Теж триста гривень.
Капець, я теж його хочу. Ти що взяла? сорок четвертий. Ну, бо воно таке має бути роз...
Нема, там і нема сорок більше.
Ні. А, він сімсот.
сімсот мінус п'ятдесят, триста п'ятдесят.
Так, ну, все рівно нормально. У мене просто він трошки-трошки світліший, а там що?
І все, це я купила за повну ціну, він тисячу вийшов мені. Там ж такий гарний коричневий є, але він на мене довга футболка була. Ця довга футболка, але там ще довше було.
Та нічого. Бач, хоча пише ікс ес.
Угу.
Ну, класно все. А там що?
Пара кошолка.
А, то Віталю. Шорти.
А, я ще свою білу майку була теж купила за дев'яносто дев'ять гривень, дуже гарно.
Що, серйозно?
Угу.
Оця якість дуже класна. Прям дуже.
чотириста гривень, нормально.
М-м. Класно вообще. А це взагалі, він в мене вже третій рік. Взагалі дуже класно носиться. Оцей костюм.
Я пам'ятаю, що я в тебе його одягала, він класно мені був.
Угу. Та, ти хотіла мене сперти, але я тобі не дала.
Угу. А я під нього купила білу майку. Якраз.
Так?
Угу. А під чого ти його носиш?
Ну, класно. Просто вдягаю.
І ти така довга?
Та, ну, таке добре. Що то було? Аці?
Йой, дивіться, як вони обнімаються. Як вони любляться, а інколи б'ються. Та не давай, щоб він тебе лизав. Так.
Ти чого принесла мені піцу?
А, ті. Так, друзі, прийшла змивати макіяж, вже все розтерла, все чорне, капець. Даянка вже спить давно. Я, як завжди, положила дев'ята година. Діти з бабою дивляться мультик. Я йду спати. Мама каже, от правда, йду спати, виспишся собі. Я теж собі думаю, висплюся собі. Який макіяж знімлю. Ой, піца така була смачна взагалі. Поїла собі. Взагалі так файно день пройшов. Тож, дякую, що були сьогодні з нами. Всім па-па, скоро побачимось і спокійного дня і ночі.